А зараз ми долучаємо до розмови Сергія Цехоцького. Він є офіцером Збройних сил України. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Та бачите, зараз ворог б'є по тилу, але те, що по тилу прилітає в ряди годи, десь частіше, десь рідше. Те на фронті прилітає щодня і щоночі. Ситуація дуже складна, особливо на деяких напрямках. Якщо зараз оцінити, ну, нехай протяжність цю багатосоткілометрову фронту, де зараз найгарячіша ситуація, найкритичніша, ну і, можливо, також кілька слів про те, де вдалося Збройним силам України, силам оборони прорвати ворожі порядки і перейти в контрнаступальні дії. Будь ласка.
Ну, гарячіші напрямки не залишаються. Це Покровський у нас і Запорізький, саме такий більш активний і, скажімо, цілеспрямований з боку противника. Це те, що вони, ну, прям от давлять на них їхнє керівництво політичне, от, їм треба успіхи, успіхів не мають. От, а стосовно е, наших успіхів, то скажу так, що вони є, вони є дуже, скажімо, е, ефективні, е, враховуючи те, що нам е, приходилось десь в окремих місцях відходити, не втікати, не відступати, а відходити для того, щоб зберігати життя, тримати фронт, лінію фронту, ну, як, як таку можна назвати. От, і е, про ці успіхи краще зараз не говорити, тому що операції продовжуються. Вони продовжуються е, в тому плані, що всі ці операції плануються заздалегідь, це не, е, скажімо, спонтанна якась ситуація, це все добре спрямовані, продумані, е, протреновані операції, коли до, до таких дій готуємося. Ну і тим паче, що ми скористались можливістю, скажімо, тим, що ліг Starlink у ворога, що зв'язок у них погіршився, хоча він є, не можна сказати, що зовсім не було. Але от така ситуація, і е, скажу ще раз, доказує е, всьому світу і окремо нашому, окремим нашим громадянам, що Збройні Сили України і Сили оборони в цілому от, е, дуже ефективно використовують той ресурс, який у нас сьогодні є в наявності.
Зацитую, власне, головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. На фронті проаналізували взаємодію підрозділів і ефективність управління в умовах інтенсивних боїв. Це за результатами зустрічі з командирами підрозділів Д Ш В в Запорізькій та Дніпропетровській області. Дуже цікава зараз така локація, де нічого не відбувається, звичайно. За його словами, обрана З С У тактика дає результат. Він додав, що окрему увагу приділили проблемним питанням логістики, ремонту техніки та евакуації поранених. Тобто робота виглядає направду дуже системною, і ми будемо очікувати новин. Це найголовніше. Пане Сергію, з вами так само хотілося б поговорити про цифри, які стосуються і, власне, нашого ворога. Видання Deutsche Welle з посиланням на посадовця НАТО Фактично пише про те, що втрати Росії у війні один мільйон триста тисяч осіб. Ну це так, якщо брати кругленько. Це плюс-мінус співвідноситься із тим, що повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Росіяни з цим катастрофічно не згодні, вони там кажуть, що не так у нас і багато. Це все зрозуміло. А, побутує така думка, що якщо у них буде багато втрат, і якщо економіка буде слабшати, вони не зможуть просто платити своїм контрактникам за те, що вони йшли воювати проти України, отут і посипляться. Але чи підтримуєте ви цю думку з огляду на те, що все частіше, і з вами ми про це теж говорили, можна зустріти представників інших народів, навіть не з нашого континенту. Фактично в російській армії, я не знаю, йдуть вони на контракт, йдуть вони заробляти гроші з ідеологічних міркувань, але і колумбійці, і болівійці, і африканці,
Північнокорейці.
Кубінці, кубі, кубинці, кубинці, корейці.
так, тобто кого там тільки немає.
Значить, нічого це не спасе їх. Я скажу так, я вже, ну, скажімо, маю, мабуть, право так говорити, тому що порівнюю, колись іще починав свою військову службу в радянській армії, добре бачив, як вона влаштована і так далі. В російській армії практично нічого не змінилось. Я в методах управління військами, от, і, і саме ставлення, скажімо, ну, цих царьков, да, різного рівню до своїх, до громадян. От, е, в самій Росії ситуація потихеньку набирає катастрофічних умов, тому що е, інфляція, е, плюс <clears throat> те, що у них немає грошей на якісь соціальні проекти, і ми бачимо, ну, чуємо, знаємо, у них сьогодні вже не працює WhatsApp даже. У них, е, вони, ну, заганяються в ізоляцію. Тому все, все класно і правильно. І хочу наголосити, вони вже програли, незважаючи на те, що у них є ракети, у них є це все, це все в один момент, коли е, зійдуться, як то кажуть, зірки, от, воно все в один момент посипеться. І ми будемо, ми дуже чекаємо того моменту, коли ми можемо їх сказати, що ми пішли в контрнаступ загальний і погнали їх за кордон, ну, за, до, до себе додому. Це обов'язково буде. Е, нагадаю, колись е, в тридцять дев'ятих сорокових роках, коли була е, напад Радянського Союзу на Фінляндію, то там підрозділи, е, скажімо, в пів батальйона, рота і два взводи по бокам от, тримали в оточенні цілу дивізію. І це було неодноразово, це було на протязі дуже довгого терміну. Тобто дивізію тримало там, ну, приблизно триста чоловік.
триста чоловік тримало в дивізію і потихеньку їх виснажували і вбивали. От. А чому? А тому що в Фінляндії практично не було випадків у цих ждунів, е, е, любителів русского міра і так далі. Тобто суспільство було консолідовано на боротьбу з ворогом. От. І в нас, на жаль, ну поки що є ще такі люди, залишаються, які заважають своїми висловлюваннями, своїми якимись публікаціями, діями і так далі. От це також впливає на цю от, е, агресію ворога, яка, ну, вони десь почують або підтримуються, або там профінансують якусь там е, цю акцію, а потім кажуть, бачите, нас же там люблять, нас ждуть. От. Оцього, це в комплексі, ну, дає таку їм підспоря, як ми пам'ятаємо, з, які, з яким парадним настроєм вони в двадцять другому році нападали, заходили на територію України, починали цю е, широкомасштабну агресію. От. Оце треба припиняти максимально. І в тому числі, вибачте, скористуюсь нагодою, скажу, усі публікації стосовно роботи Т Ц К, де є випадки, признаємо, ми кажемо про те, що є випадки там якогось насильства, якогось, може, не е, правового поведінки з боку Т Ц К. Но в більшості випадків це саме провокації і е, вирвані з контекста дії, саме вирвані з контекста. І це швидко підхвачується е, цими пабліками телеграм-каналів російських і починають розповідати, як все страшно. Хлопці і дівчата. Ну, до дівчат я не звертаюсь, не маю права, а до хлопців, які чоловіки. Ви що, чекаєте, поки до вас ракета прилетить додому? Чого ви чекаєте? Чого ви боїтеся? Ставлення сьогодні до військових в підрозділах, от, ну, я не знаю, воно е, навіть з двадцять другого року, якщо порівнювати, як воно змінилось, я маю на увазі ставлення в навчальних центрах, е, в підрозділах, які тільки перебувають після навчального центру. Ніхто нікого не посилає зразу без підготовки, без е, перевірки навиків, на що він здатний, і в тому числі, якщо людина психологічно подавлена. Я не беру там, може, десь окремі випадки. Я говорю, в цілому дуже е, ретельно перевіряється всіма структурами. Оця сама підготовка, е, увага і так далі. Медицина, е, спорядження і все таке інше. Ну, ну ми ж бачимо це все. Це ж насправді було б більше е, ротацій на позиціях, було б більше сил для того, щоб активніше вбивати ворога. От і все.
Пане Сергію, я хотів би ще запитати, от знаєте, от сьогодні знову Київ пережив атаку, гучні вибухи, Є перебої зі світлом, теплом. Львів вчора кинджали. Ну, кажуть, що нібито їх вони були знищені, не досягли ціля. Харків, Дніпро, Одеса під ударами балістики. І вчора була заява від НАТО в Брюсселі про те, що у постачанні Україні ракет «Петріот» не було затримки, про що говорив президент, що була затримка з фінансуванням. Вони сказали, ні, жодної затримки не було. Але в будь-якому разі зараз я не прошу зараз вас політично це пояснювати. Для цього є в нас президент і люди, які мають пояснити, що там було з фінансуванням і чому не було ракет. Але чи можна говорити, що ворог дійсно використовував цей час, от цей період часу, січень-лютий, для того, щоб максимально активно бити балістикою? Ну і так, для того, щоб люди розуміли, коли, в принципі, ми зможемо плюс-мінус адекватно відповідати на такі виклики і мінімізувати ці загрози для того, щоб ворог не міг просто знищувати енергетику, теплову генерацію і все інше, і інфраструктуру житлову, і логістику залізничну, зокрема, також. Будь ласка.
Я з вами згоден, не будемо затравити політичні аспекти. Скажу так, що Путін, його, скажімо там, подільники, їх по-іншому назвати не можна, вони намагаються зараз використати цей час, поки погодні умови дозволяють десь переміщатися якійсь техніці, коли холод, коли можна впливати і тероризувати цивільне населення. От, тому що от-от уже, ну, слава Богу, дай Боже, прийде весна, стане тепліше. По-перше, на фронті стане бездоріжжя певний період часу. От, і проїхати вже техніку не можна буде, і пройти, особливо там в районі наших е, донецьких міст, містечок, селищ, полів і так далі, це практично неможливо, навіть піхотинцю, а тим паче в спорядженні. Тому це в комплексі він е, і ворог використовує. Терор, терор е, давлення на е, ці переговорну групу, давлення на закордонних партнерів, показуючи свою силу. От, і погодні умови. От. Але, е, як ми бачимо, успіху немає. І це треба підтверджувати. Це велика кількість, повторюсь, з чого ми почали розмову з вами, е, загиблих, поранених. Ну, якщо е, ми знаємо точно і з допиту полонених, вони е, без, без, скажімо, кінцівок відправляють людей на виконання бойових задач, без кінцівок. От, підлікували трошки там, е, замотали і вперед. Тобто на вірну е, погибель, просто для того, щоб показати, що ми, вони проводять якісь дії. Це все йде в тому напрямку, в якому треба. Нам треба е, терпіння, нам треба консолідація суспільства, і нам треба, ну, максимально бути разом. Якщо ти не можеш йти на фронт, якщо ти не можеш брати до рук зброю, допомагай. Допомагай всім, що сьогодні потребує фронт. І все буде так, як треба.
Дякую вам дуже.
Ми, да.
Наостанок, напевно, пане Сергію, дуже коротенько. Маємо рішення Верховної Ради, є певні зрушення, які стосуються, зокрема, і контрактів для людей, які все-таки не сміляться їх підписати. Є так само інформація про директиви, які вже надходять від Міністерства оборони України, про визначення обсягів черг та етапності укладення контрактів про проходження військової служби з підвищеними мотиваційними чинниками, принаймні у двадцять шостому році. Я хочу зацитувати свого колегу, а нині військовослужбовця Георгія Філіповича. Скоро прийде директива до всіх. Є важливі моменти, є недолугі, але немає ні слова про добровольців, які стали на захист держави. Саме добровольців. Немає відповіді на питання, коли відпустять. І це трагедія. Як у війську зчитують взагалі підхід держави до забезпечення прав військовослужбовців на осяжні перспективи обсяги служби, контракти, матеріальне забезпечення і все, що з цим пов'язано. Коротко, так в загальному.
Загально скажу так, що ми, ті навіть добровольці, які дуже багато, я знаю особисто, які готові підписати контракт. От добровольці, які прийшли. Тобто ні, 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 ніхто не каже про те, коли ми підемо там додому, і, от, і, і, і нас спишуть, або ми там демобілізуємося. Зараз, е, якщо ти українець, якщо ти вважаєш себе українцем, думати про те, як піти, попасти додому або так далі, ну, нема. При цьому хочу наголошую, що якщо є законні підстави і людина е, має е, можли-, е, бажання звільнитись, його ніхто не тримає. Е, все в рамках закону, все це перевіряється і швидко, швидко вирішується. Тому е, вважаю закони, в тому числі закон про шістдесят плюс, тому що дуже велика кількість звернень від громадян цієї категорії, які хочуть е, служити. Ну, мені особисто дуже багато людей виходило на зв'язок і казали, я батько, я дідусь, в мене все є, я хочу щось зробити для країни, от, а мене не беруть і так далі. Зараз така можливість з'явилась. Тому е, закони треба допрацьовувати. До Верховної Ради у нас багато питань по їхній поведінці взагалі там е, на, в робочих е, залах, от там, де вони можуть собі дозволити гратися в телефони і так далі. От, ну, ми при цьому будемо робити свою роботу і користуватись тими законами, які у нас є прийняті.
Дякуємо.
Дякуємо дуже. Сергій Цехоцький був з нами, офіцер Збройних сил України.